Необхідно спочатку дати робоче тлумачення цивілізації. Я в даному контексті буду її розуміти як особливий тип устрою суспільства, що базується на певних цінностях та відповідних інститутах. Чому дуже важливо з'ясувати оце питання цивілізаційного розмежування? Це, це є надзвичайно суттєвим в контексті всіх наших студій стосовно дерадянізації України. Тому що радянізація України була водночас особливим варіантом її російщення, коли російсько-радянська цивілізація намагалася перетравити в своєму казані фрагменти інших цивілізацій. Одразу ж може постати питання, а чи можна говорити про Росію як цивілізацію? Я хочу нагадати, що такі видатні мислителі, як Освальд Шпенглер і Арнольд Тойнбі, в своїх класифікаціях ніколи не включали Росію, власне, до Європи, а Освальд Шпенглер називав її взагалі російсько-сибірською цивілізацією. Сьогодні з оточення президента Російської Федерації Володимира Путіна лунають голоси про те, що Росія є унікальною цивілізацією і навіть державою цивілізацією через дефіс. Справді, під цим є певні підстави, певні об'єктивні основи. Якщо ми подивимось на мапу, ми побачимо величезну країну, де живуть різні, часто густо вельми некомпліментарні між собою народи. Ми побачимо дванадцять, здається, часових поясів, купу кліматичних зон, культурну строкатість. Ну, відомо, що за класифікацією ЮНЕСКО уся світова культура поділяється на шість культурних регіонів. З них три представлено на теренах Російської Федерації. І тут постає питання, і воно постійно постає перед російським керівництвом, як все це втримати, як змусити все це триматися купи. Тим більше, що Росія – це країна постійних відцентрових тенденцій. Ми з вами часто густо говоримо лише про національні конфлікти і національні проблеми на теренах Росії, але є ще історія, багатовікова історія сепаратизму суто російських областей.
І весь пафос російської історії п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого століть – це боротьба, власне, з російським сепаратизмом, сепаратизмом різних територій. Ну і вже на початку двадцятого століття ми бачимо державні утворення на теренах Росії, які були, так би мовити, наслідком таких сепаратистських рухів. Це і Дальневосточна республіка, Д В Р. Ну, до речі, в моїй колекції є тисяча рублей, рублів Дальневосточної республіки. От, зберігається. Е, наприкінці дев'ятнадцятого століття вийшла друком книжка Сибіряка Ядринцева, що називалася «Сибірка колонія». І ідеї сибірського автономізму, сепаратизму і так далі. Е, Поволзької республіки. І вже в наш час за Єльцина е, було підготовлено план створення Уральської республіки. І то були не якісь маргінали, за цим стояв губернатор Єкатеринбурзької області Россель. І навіть було вже підготовлено валюту, так званий уральський долар. Отже, це справді серйозна проблема. І постає питання, на якому стрижні все це можна втримати? І виявляється, що, як стверджує історія, є лише один стрижень, який може все це тримати. Це жорстока, гранично централізована, деспотична і монологічна влада, зосереджена в одному місці. Щойно від цього відмовляються, Росія починає розсипатися. Тому тут виникає така дуже парадоксальна ситуація. З одного боку, для того, щоб імперія не розпалася, її треба постійно розширювати. А з іншого боку, розширення імперії також веде до її краху. Себто тут і один варіант гарантує крах, і другий варіант гарантує крах. Е, звісно, всі імперії колись намагаються все ж таки зупинитися, розуміючи, що нескінченне розширення веде до загибелі. Ну, ми знаємо, що Римська імперія зупинилася практично на наших кордонах, збудували так званий Троянів вал і вирішили, що далі йти на схід вже не можна, нема сил. Е, були спроби зупинитися і в розширенні російської, в розширюванні Російської імперії. Ну, скажімо, на початку двадцятого століття один сміливий російський підполковник, переслідуючи в Середній Азії якусь там збройну е, групу, е, зі своїм полком вдерся на терени Афганістану, в нього все пішло добре, і він відправив телеграму государю в Санкт-Петербург, де обіцяв, що якщо йому дадуть ще три полки, він завоює весь Афганістан. Значить, цар відповів йому, не йому, а штабу Туркестанської військової округи телеграмою, де було три слова: «Вернуть дурака немедленно». От. Ну, ми з вами пам'ятаємо, що Одним з чинників розпаду Радянського Союзу була інтервенція збройна до Афганістану. Але це, так би мовити, зовнішній аспект. Є аспект внутрішній. Який тип цивілізації склався в цій державі, змушені виконувати ось такі функції розширювання і е, само, е, самостримування, так би мовити. Е, тут я хочу процитувати маленький фрагмент з тексту російського, власне, петербурзького історика Валерія Возгрина, який був опублікований в газеті «Голос Крима» ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Ну, слід сказати, що цього журналіста в певних кримських колах страшенно ненавидять. Зараз я прочитаю, ви зрозумієте, чому. Ось що пише Возгрин, я процитую його мовою оригіналу. На этом камне свободно избранных несвободы и деспотизма строилась будущая Россия. Потом укрепились сельские общины, воскрешавшие племенной диктат большинства и презрение к личности. Манихейски жесткое разделение мира на наших и не наших и соответствующие двойные мораль и нормы общежития для своих и чужих. То есть, по сути, аморализм, ставший постепенно одной из самых поразительных национально-психологических черт, который уж точно аршином общим не измерить. Сюда же относится нигилистическое отношение к частной собственности, благодаря которому марксизм, широко известный в Европе, смог укорениться и вырасти в суковатое дерево большевизма лишь в России. Именно отсюда, полагал я в последних работах, из чисто психологической приверженности к архаике, то есть консервации древних коллективно-подсознательных стереотипов, исходят многие исторические и современные беды русского народа. И еще раз подчеркиваю, происхождение и развитие этих национальных черт объясняется отнюдь не некой расовой предопределенностью, они благо приобретены в результате того самого особого русского пути прогресса, наличие которого, кажется, никто не отрицает. Крапка, кінець цитати. Слід сказати, що стосовно того, чи можна е, говорити про, так би мовити, європейський характер е, російської цивілізації, е, я хочу нагадати, що і в наш час, кілька років тому, така шанована соціологічна фундація в Росії, як Левада-центр, провела опитування російського населення, за яким сімдесят відсотків опитаних заявили, що вони не вважають себе європейцями, а головне, не хочуть ними бути. Це дуже суттєво. Ми знаємо, що в Україні ситуація є дуже і дуже несхожою.
Звісно, мені можуть заперечити і згадати європеїзацію Росії за часів Петра Першого, за часів інших імператорів, але її не варто перебільшувати. Я хочу послатися тут на американського професора Олександра Янова, який нарахував в історії Росії дванадцять перебудов, дванадцять спроб європеїзації, ну і тринадцята остання – це Горбачовська перебудова. Всі вони мали одну спільну рису. Вони всі закінчувалися перемогою антиєвропейських, антипрогресистських реакційних сил. А е, вдова відомого російського політика Анатолія Собчака і мати скандально відомої Ксенії Собчак Людмила Нарусова захистила докторську дисертацію, де довела, що будь-які реформи в Росії можливі тільки жорстокими антиліберальними методами. Якщо вони будуть здійснюватися іншими методами, вони завжди приречені на крах. І виявляється, що Росія тут не на самоті. Такими ж самими методами проводилися реформи в Туреччині за султанів в період так званого Танзімату, в Японії після революції Мейдзі і в Ірані, шахами Ірану в двадцятому столітті. Себто ми бачимо, що тут Росія вписана у певну послідовну традицію. Послідовну традицію. Які ж основні риси російської цивілізації? Насамперед, це принциповий антиюридизм мислення. Через те відсутність рівноправних юридичних суб'єктів. Скажімо, в західній цивілізації держава, її інститути, людина, громадянин є рівноправними юридичними суб'єктами. Тому, наприклад, в Сполучених Штатах Америки можливі судові процеси на кшталт містер Сміт проти Сполучених Штатів Америки. От є Сполучені Штати Америки, юридичний суб'єкт, і є містер Сміт, також юридичний суб'єкт. Вони можуть між собою судитися, вступати в якісь конфлікти і так далі, і так далі. Звісно, що в Росії це ніколи не було можливим. На цю специфічну правову систему наразилися і українські козаки під час е, прикрозвісної Переяславської ради. Е, українські козаки звикли присягати час від часу польському королю, нести прикордонну службу і захищати збройно Річ Посполиту, а польський король навзаєм присягав українським козакам шанувати їхні права і привілеї. Присягнувши московському царю, українські козаки зажадали, щоб боярин Бутурлін, який все це і підписував, від імені московського царя присягнув українським козакам. Бутурлін сказав їм, що царь-государь, самодержец всеросійський, холопам своїм не присягає. Так за одну мить вільні козаки стали холопами.
Е, до речі, <clears throat> відомо, що російські селяни часто зверталися до суддів з таким проханням: «Ти, барин, суди нас не по закону, а по совісті». От дуже важко знайти в Європі ще країну, де люди були переконані в тому, що закон не може бути моральним, а моральне може бути законною, що це речі, які суперечать і взаємно е, виключають одна одну.